Переносимось на південь. Росіяни вчергове обстріляли Херсонщину. Минулої доби під ворожим вогнем опинилися тридцять сім населених пунктів та власне місто Херсон. Ворог гатив з артилерії, мінометів та завдавав ударів з авіації. Били росіяни по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкоджено дві багатоповерхівки, приватні будинки, газопровід, господарчу споруду та автівку. Внаслідок атаки поранено тринадцять людей, серед них дві дитини. Далі з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре.
Добрий день.
Вітаю. Пане Олександре, питання. Оперативна ситуація.
Як ви вже сказали, тридцять вісім населених пунктів було обстріляно. В більшості вчора снаряди прилітали по Білозерській громаді, по самій Білозерці, і там саме більшість постраждалих, дев'ятнадцять людей постраждало там, в тому числі і дві дитини, п'ятнадцять та шістнадцять років, хлопець і дівчина. Хлопець отримав осколкове поранення руки, дівчина ссадину, точніше, хлопець осколкове поранення чола, а дівчина ссадину руки, та обоє отримали куботравми. Зараз вони в дитячій лікарні, але лікарі запевняють, що все буде добре. Також, окрім цього, окрім такого масованого артобстрілу Білозерки, також під обстрілом був, був і сам Херсон. Двоє людей постраждали внаслідок скиду вибухівки з дронів і двоє внаслідок артобстрілу. Про загальну кількість, як ви вже сказали, тринадцять людей. Ми підраховували за рік майже дві тисячі людей поранені внаслідок обстрілів за цей рік, і двісті п'ятдесят одна людина, на жаль, загинула. Серед поранених п'ятдесят дітей, і росіяни продовжують цю терористичну тактику на Херсонщині, не, незважаючи на те, що проживають люди, обстрілюють і цілеспрямовано скидають вибухівку саме на цивільних.
І, ви знаєте, все ж, все ж спитаю, на ось цьому тлі, на який дуже важко емоційно врівноважено реагувати, я все ж, все ж спитаю, херсонці, ну, чи відчувається наближення Нового року, як, як, які, які прояви є? Ну, працюють же якісь ялинкові ринки, незважаючи ні на що. Працюють там базари, так, люди ж там готуються чи не готуються?
Знаєте, відчувається, мабуть, в е, якихось супермаркетах, де різдвяні виставляють якісь і різдвяні, і новорічні, е, прикрашають якісь е, стілажі, якісь прилавки. Е, також дійсно є трошки ялинкових ринків, але таке більш стихійне. Люди, які привозять трошки е, трошки цих ялинок або там роблять своїми руками, продають і пробують на цьому заробити. Як такового тут, на жаль, немає відчуття цього, але це зрозуміло, ми на лінії фронту, і тут не до нового, не до святкувань, мабуть, у всій країні не до святкувань.
З чим важко не погодитись. Пане Олександре, чи є якісь новини з тієї лінії фронту, з того боку лінії фронту?
Так, сьогодні от якраз перед ефіром читав е, те, що повідомляють громади. Росіяни продовжують таку, ну, сама головна їх тактика, яка на лівобережжі, це зомбування дітей. І от нещодавно надійшло повідомлення про те, що вони вже почали розповідати дітям в школах, е, і розраховуючи на те, що діти прийдуть додому, що так і, і діти і роблять, і розповідають це, те, що о, наші війська, коли заходять у звільнені міста або села, розстрілюють всіх, хто не, ну, не розмовляє російською, українською мовою, точніше. І тому о, діти в шоці приходять, розповідають це батькам. Батькам, звичайно, хтось пропускає через свій фільтр, але якщо постійно о, діти приходять і розповідають якісь жахи, то воно все одно е, залишається десь е, в, ну, в голові у людей про те, що це можливо так і є. І дійсно, ця тактика підла через дітей, е, так свою пропаганду просувати, е, вона, мабуть, в якоїсь мірі також працює. І це жахливо, тому що, перш за все, е, якщо у наших дорослих є якийсь фільтр в голові, то у дітей немає, і вони, ну, потім дуже багато роботи, психологів в тому числі, буде з цими дітьми для того, щоб їх повернути в нормальний стан. Що стосується іншої ситуації, продовжується проблема велика з бюджетниками, додалась проблема з медиками, тому що за рахунок того, що і виїхали багато людей, не хочуть співпрацювати з окупантами і не виплачують заробітну платню бюджетної, бюджетної сфері вже більше трьох місяців, дуже знизилося, його майже і так не було. Зараз зовсім знизився рівень надання цих послуг. Вони вже запрошують з Росії там цих спеціалістів різних, в тому числі медичної сфери, але тільки сорок людей приїхало на всю окуповану територію Херсонщини працювати, і те, і то вони вже збираються їхати, тому що розуміють, що це все тимчасово. Також багато м, різних заходів вони проводять, саме фільтраційних і обшуки, і стосовно там, хто святкував саме Різдво в ці дні, і потім також викликають на допити або а далі, звичайно, виходячи з того, що там на допитах стається, людей можуть і затримати на три і більше днів.
Пане Олександре, дуже дякую, що тримаєте в курсі, в курсі новин по обидві, так, сторони, по, по обидва боки лінії бойового зіткнення. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Відповідно, говорили, як справи на Херсонщині і загалом на півдні.